Зараз багато хто скаржиться, що в іграх нудно, мовляв, нічого не цікавить. Але якщо копнути трохи глибше, то навпаки, 25-й рік уже дав кілька дуже крутих релізів. Doom пішов у середньовіччя, Assassin's Creed у феодальну Японію, а Oblivion взагалі повернули з того світу, та ще й з новим обличчям. А далі буде ще більше: Metal Gear, Нова Мафія, Wolverine від Insomniac. Усе це виходить цьогоріч. Тому я вирішив зібрати два списки. У першому я розповім про ігри, які вже вийшли і реально заслуговують вашої уваги. А у другому ті, які ми чекаємо і які потенційно можуть стати найкращими у 25-му році. І почнемо з ігор, які вже вийшли у цьому 25-му році. Приємного перегляду! Blades of Fire – класична фентезі у відкритому світі з міцною бойовою системою. Гра не намагається бути революційною, зате чесно відпрацьовує всі жанрові очікування. Цікаві боси, епічні локації, поступове прокачування героя і безліч сайд-квестів. Ідеальний варіант, якщо хочеться просто порубати монстрів мечем, без зайвих зусиль. Blue Prince. Я вже додавав його в минулий топ, але ця гра дійсно варта вашої уваги. Це той випадок, коли інді-проєкт заходить краще за багатьох великих. Гра побудована навколо дивного маєтку, який змінюється щоразу, коли ти в нього заходиш. Там усе не так, як здається, і кожен крок замінює структуру будинку. Трохи головоломка, трохи психологія, і це не той тайтл, у якому стріляєш по ворогах, але ідеально для тих, хто любить дослідження і атмосферу. Split Fiction – проєкти з власним баченням. Це інтерактивна історія, у якій важить не тільки сюжет, а й візуальна складова. Дуже кінематографічна подача. Гра відчувається як фільм, але з повноцінним геймплеєм. Тут важливі вибори, і вони реально впливають на розвиток подій. І хоча гра підходить не для всіх, але хто любить щось нестандартне, обов'язково оцінить. Dynasty Warriors Origins. Серія нарешті зробила ривок уперед. Усе ще можна вирубувати сотні ворогів на хвилину, але тепер це не виглядає як гра 15-річної давнини. Анімації плавніші, удари мають вагу, і керування зручне також на геймпаді, а графіка приємна, хоч і не сказати, що топова. Це дійсно велике оновлення, яке також варте вашої уваги. Lost Soul Aside. Дуже динамічна екшен RPG із акцентом на стиль, рефлекси і плавні комбо. Вона виглядає як мікс Devil May Cry і Final Fantasy, але відчувається унікально. Особливо тішить, як зроблені бої. Кожен рух героя чітко читається, атаки супротивників помітні, а після кількох годин ловиш себе на тому, що просто кайфуєш від механіки бою. І візуал місцями краще, ніж у великих студій і їх AAA проєктів.
Elden Ring Nightreign. Якщо ви думали, що основна гра — це вже все, що може дати цей світ, то ні. Nightreign додає нові області, окремих босів, гілки історії. І все це в атмосфері гнітючої темряви. І відчувається дійсно як продовження, а не просто надбудова. Граєш у це так само серйозно, як і в базовий Elden Ring. Я нещодавно виклав цікавий шортс про Nightreign. Рекомендую переглянути. Indiana Jones and the Great Circle. Гра взяла все найкраще від пригодницьких фільмів і спакувала в сучасну механіку. Це не Uncharted клон. Тут більше головоломок, менше стрілянини і більше акценту на дослідження. Так, ця гра теж була в минулому топі, але картинка виглядає дійсно круто, особливо якщо грати на телевізорі. Тут головне відчуття пригоди, ти дійсно ніби в класичному фільмі про Індіану. Assassin's Creed Shadows. Довгоочікувана феодальна Японія від Ubisoft, яка зібрала багато відгуків та думок від геймерів. Гра дозволяє повноцінно грати як ніндзя за Наое зі стелсом, гаком та крутою зброєю, або як самурай Ясуке, іти прямо в бій. І обидва ці стилі зроблені якісно, хоч і геймерам не подобається грати за Ясуке, а більше за Наое. Локації все одно вражають. І, як на мене, це найживіші за останні кілька частин локації. РПГшний асасин від Ubisoft уже відчувається не так сильно. Відчувається життя у цьому світі. The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Це переосмислення, в якому залишили суть як в старій версії, а якість картинки дуже сильно підтягнули. Текстури, світло та загальний візуал тепер виглядає круто. Можна сказати, стара школа з новим фейсом. Грається легко, виглядає достойно, а саундтреки під час прогулянок по вулицям Облівіона досі гріють душу. Doom the Dark Ages. Середньовіччя, масивні вороги, бойова кіннота, важке озброєння. Усе це на фоні брутальної музики і шаленого темпу, як це завжди було в серії Doom. Все дуже атмосферно, драйвово і абсолютно нове враження від гри, якій уже багатезно років. Саме ця гра номер один в категорії винищення монстрів під круті треки. Вважаю, що один з найпотужніших релізів цього року. Clair Obscur Expedition 33. Покроково РПГ у фантастичному художньому стилі. Візуально це щось між живописом і снами. Дуже незвично і дуже цікаво. Картинка дійсно приголомшує, і більшість з нас приємно вражені. На Ютубі та в соцмережах купа надзвичайно позитивних реакцій на цей проєкт. А музичний супровід — це окрема тема. Я думаю, що саундтрек з Clair Obscur уже чув кожен геймер. До речі, нещодавно побував на концерті Lumos Orchestra, де цей трек також звучав. Окрема подяка їм за круте виконання. А тепер, друзі, хочу розповісти вам про ігри, які ще тільки мають вийти у цьому 25-му році і дійсно заслуговують на нашу увагу.
Where Winds Meet. Китайський відкритий світ, багато рукопашних боїв, повітряні удари та паркур. Це гра з сильним фольклорним ухилом. Тут більше про культуру і міфологію, ніж про політику чи армію. І ця гра може стати несподіваним хітом, якщо механіки працюватимуть так само добре, як і виглядають на трейлерах. Трейлери завжди перебільшують. І це, до речі, відсилка на Mafia The Old Country. Вона також буде пізніше в цьому топі. Phantom Blade Zero. Дуже стильний слешер з азійською естетикою. Усе побудовано на швидких діях: бій, блоки, контратаки і плавні рухи. Дуже багато людей порівнюють її із Sekiro Shadows Twice, але насправді вона більше про емоції в бою, ніж про хардкор. Cairn. Гра про сходження на гори. Просто ти, скелі і твоя витривалість. Неймовірна атмосфера, тиша, холод та каміння. І все це дуже з привабливою графікою в стилі The Long Dark. Ідеально для тих, хто любить повільний, але глибокий геймплей. Кожен рух відчувається, ноги та руки можуть трястися, якщо їх перенапружити під час того, як залазити на гору. Тобто присутня детальна механіка м'язів і фізика. Останнім часом я бачу, що рекламна кампанія цієї гри просувається в соцмережах, і я вже не один раз натикаюся на геймплей та деталі, тому обов'язково варто пограти. Директива 8020. Космічний горор, де ти не просто стріляєш, а виживаєш. Тут важливо розуміти, коли варто вийти з укриття, як витратити ресурс і що робити зі своїм екіпажем. Атмосфера у грі густа, а звуковий супровід, що її доповнює, доволі якісний. Якщо любиш sci-fi ігри, а ще й з напругою в атмосфері, то це точно твоя гра. Little Nightmares 3. Усе, за що ми любимо цю серію, залишилось, але тепер удвох. У третій частині розробники додали кооператив, що в свою чергу додає нового рівня взаємодії, а нові персонажі і локації виглядають ще дивнішими та ще страхітливішими. Це буде не просто ще одна частина, а повноцінне переосмислення серії. Borderlands 4. Все те саме, але трохи серйозніше. Так кажуть розробники. Гру вже можна завчасно придбати в магазинах, і в ній буде нова історія, ще більше зброї і гумору. Без цього ніяк у серії Borderlands. Особливо мене вона не дуже зацікавила, і сильної жаги пограти просто немає. Але це прекрасна можливість для фанатів серії згадати все улюблене. Ghost of Yotei. Гра від розробників Ghost of Tsushima, але з більшим ухилом у міфологію та помсту. Дуже красивий світ та добре поставлені бої. Гра виглядає сильно навіть до релізу. І про це, до речі, нам говорить геймплейний трейлер, який показали нещодавно на презентації State of Play. Я пройшов історію Джін Сакая і вже готовий до історії Ацу, тому раджу вам також пограти. Більше деталей про цю гру ви можете дізнатися у моєму відео на каналі. Там я розповів усе, що варто знати: сюжет, механіка та інші цікавинки.
Marvel's Wolverine. Про гру на даний момент відомо дуже мало інформації, але розробкою займається Insomniac Games, відомі іграми про людину-павука. А значить, геймплей точно буде влучний. Головне не зробити з Логана другого Пітера Паркера. Якщо розробники втримають стиль, я думаю, це буде хіт. А ви як думаєте, Insomniac зможуть зробити круту гру про Росомаху? Mafia The Old Country. Повернення в епоху капелюхів і Томмі Ганів. Гра обіцяє бути цікавою та захоплюючою, бо ми повернемося до класичної мафії, де ти бігаєш по світу з ножем, а не з пістолетом і автоматом через плече. Якщо що, це гра слів, бо уже писали в Тіктоці. Події гри розгортаються в 900-х роках в Сицилії, де головний герой молодий виноградар Енцо, який стає мафіозі. В цьому відео я вже сказав, що геймплей відрізняється від трейлера. Нещодавно IGN виклали геймплей гри, і, чесно кажучи, візуал просів. Але й не можу сказати, що картинка ну прям дуже погана. Насправді цілком гарна і в стилі нашої улюбленої мафії. Metal Gear Solid Snake Eater. Один із найочікуваніших ремейків взагалі. Unreal Engine 5, максимальна повага до оригіналу, і при цьому сучасна графіка, анімації та деталізація. Це буде ремейк гри 2004 року, а саме Metal Gear Solid 3, з тією ж неймовірною історією і яскравим світом, атмосфера джунглів та стелсу. Як бачите, у 25-му точно є у що пограти. І буде ще більше. А головне, ігри починають знову відчуватися унікальними, як щось нове або класне повернення старого. Я сподіваюся, ця підбірка вам сподобалася. Пишіть у коментарях, у що з цього вже грали, або яку гру чекаєте найбільше. Я знову починаю вставляти ваші коментарі в відео, тому обов'язково пишіть, і найкраще з них потраплять в наступне відео. Підписуйся і натисни на дзвіночок, бо далі буде ще багато всього цікавого на каналі. Слава Україні та гарної гри! Почуємось у наступному відео!